Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Appearance and look. Продовжуємо з вами підтемку зовнішності і нашого вигляду. Сьогодні, як я вам обіцяла на попередньому занятті, тема уроку have got, has got. Ма, майте перекладається, так? Або хтось має щось. Наприклад, I have got a big family. У мене є велика родина. You have got a big family. У тебе є велика родина. We have got a big family. У нас є велика родина. They have got a big family. У них є велика родина. Для he, she та it have переходить в has. He has got a big family. У нього велика родина. She has got a big family. У неї велика родина. It has got a big family. У нього велика родина. Якогось песика, наприклад. Скорочено це I have got буде I've got, you've got, we've got, they've got. He's got, she's got, it's got. Тобто ось скорочений варіант написання цих виразів. I've got, наприклад, так? Ну і you've got, тобто до апострофа в V E скорочується have. До апострофа S скорочується has got. Щоб поставити заперечення, нам достатньо до have і has додати заперечну частку not. I haven't got a big family. You haven't got a big family. We haven't got a big family. They haven't got a big family. He hasn't got a big family. She hasn't got a big family. It hasn't got a big family. Тобто тут все просто і зрозуміло. І ще з початкових класів ви це знаєте. Щоб поставити питання have і has у таких реченнях, якщо це загальне питання, ми виносимо перед підметом. Що таке підмет? В реченні пам'ятаємо, це та частина речення, яка відповідає на питання хто що. Have I got a big family? Чи є у мене велика родина? Have you got a big family? Чи є у тебе або у вас велика родина? Have we got a big family? Чи є у нас велика родина? Have they got a big family? Чи є у них велика родина? Ну, як завжди, загальне питання. В принципі, чи відбувається ця подія, так? Ми даємо на, на ці питання загальні короткі відповіді. Yes, I have. No, I haven't. Yes, you have. No, you haven't. Yes, we have. No, we haven't. Yes, they have. No, they haven't. Has he, she, it got a big family? Чи є у нього, у неї велика родина? Yes, he, she, it has. No, he, she, it hasn't. Отже, там, де have, у питанні для he, she, it змінюється на has. Ну і спеціальне питання what books, наприклад, have you got? Які книжки у тебе є? Спеціальне питання ставиться за тим самим прикладом і схемою, яку я давала на попередньому уроці. Це питальне слово. Потім у нас іде допоміжне дієслово, в даному випадку це have або has.
Далі у нас іде підмет в реченні, я його позначаю літерою S, тому що S – це subject, subject – це не лише предмет шкільний, а ще і підмет в реченні англійською мовою. І потім дієслово, потім, а, стоп. Потім у нас got частка залишається ж на своєму місці. Ось, а потім останні м, частини речення. Так? Ну, наприклад, там якийсь, якийсь іменник. Ну, наприклад, там. Або інша частина речення. Поставимо отак от просто. Окей. So, ну а тепер давайте з вами подивимося приклади. Make sentences using have got or has got. Утворіть речення, вживаючи have got or has got. Наприклад, I dark short hair. I have got dark and short hair. Можна навіть без and, так? Dark short hair. У мене, я маю дослівно, або у мене темно, темне і коротке волосся. Далі, Sue a lot of things in blue, white colors. Sue has got a lot of things in blue and white colors. Далі, we have got, або скорочено, я б написала так, we've got a football uh, shirt and a scarf і шарфик in a backpack у рюкзаку. Так, і ще раз. We've got a small shirt and a scarf in a backpack. Mister and Missus West have got a little house and a big family. Вони мають маленький будинок і велику родину. He, he's got. У нього є. Отже, has змінюється на has. He's got a beard and freckles. Бо, у нього борода і ластовиння. Далі. You've got, скорочено you have got, you've got a lovely smile and a kind heart. Гарну посмішку і добре серце. They've got, у них є, they've got curly ponytails. Long and curly ponytails. Довгі і кучеряві хвостики. The baby has got, has got two teeth and short hair. У немовляти маленькі зуби і коротеньке волосся. Tom has got green eyes and a beard.
У Тома зелені очі і борода. Ось такі приклади речень ми з вами склали разом. Звичайно, ви зупиніть це відео, аби перечитати ще раз, ну і записати з перевіркою уважно ці речення до свого робочого зошиту. Звернемо увагу на табличку Remember. Запам'ятай. Remember. У нас є скорочення S. Тільки но ми з вами це робили, так? Ми знаємо, ви знаєте, що has got змінює, скорочується до 's got, have got до got. І оце has got, яке скорочується до 's got, має дуже багато е, питань. Апостроф S – це також скорочення від is. Наприклад, my mother's a nurse. Моя матуся медсестра. Повністю пишеться як My mother is a nurse. Як ви бачите, частки got немає, отже, це is скорочення. My father's got a car. Ну, якщо є частка got, то це has. My father has got a car. У мого татка є машина. Також, who is, who is your dad? Хто твій татко? І whose, чий? Whose, whose читаються однаково, вимовляються, але вони різні за написанням і за значенням. Who is your dad? Хто твій татко? Whose car is this? І чия ця автівка? Отже, це ті слова, які омофони, так? Які чуються однаково, але пишуться по-різному. Угу. Звертайте також на це увагу, щоб не допускати помилок. So, now let's do task uh, five. Read the text and complete the gaps with to be and have got. Прочитайте текст і доповніть пропуски формою to be, тобто to be яка форма буде? Am, згадаємо, is та are у теперішньому часі. And have got. Крім have got, може бути ще has got, але ми будемо писати все скорочено. Draw a picture of two people from the description. Потім ми зараз з вами прочитаємо, і ви маєте намалювати малюнку, ну, малюнок зображення цих двох людей з опису. Compare and discuss with the class. Порівняйте і обговоріть це в класі. І так, these are my grandparents. Це ці люди мої дідусі і бабуся. They are very sweet. Вони дуже милі. Grandma Jane is tall and slim. Бабуся Джейн висока і худенька. Так, запам'ятовуйте. Висока і худенька бабуся. She is really pretty. Вона справді дуже гарненька. She's got, отут уже вона має. She's got an oval face and a small nose. У неї овальне обличчя і маленький носик. She's got a big mouth. У неї великий е, рот.
Her hair is wavy and grey. Її волосся хвилясте та сіде. Grey – це не сіре, так, це сіде, перекладається, якщо говоримо про волосся. Отже, бабуся зрозуміла. Висока, худенька, овальне обличчя, маленький носик, великий ротик. Волосся е, wavy, хвилясте і е, сіде. Ну, тут не написано, чи воно довге, чи ні. Окей, далі. Grandpa John is very different. Так, ну, він від неї дуже відрізняється. Ну, по-перше, що це grandpa, вже це <laughs> відрізняє його від grandma. Отже, Grandpa John is very different. He is quite fat and short. А він достатньо, який? He is quite, достатньо повненький і маленький на зріст. His face is round and he is bald. Його обличчя кругле і він bald, лисий. Напишемо зараз це. Лисий. Нема у нього волосся на голові. Далі, у нього в руках паличка. He's got a stick. He's got a stick. Угу. They have got glasses. Тобто у них у двох є, о, є окуляри. They've got glasses. Вони носять окуляри. Будь ласка, тепер за цією характеристикою цих двох людей намалюйте. So, draw the picture of these two people from the description. And finally, а потім додайте слова з вправ три, чотири, п'ять до таблички у вправі першій. Пам'ятаєте ту табличку вправі першу, яку ми з вами виконували на минулому цьому уроці? Отже, обличчя, яке ще у нас є? Oval можна додати, да? До цієї таблички ще характеристику. Так, fat комплекція, так, ще у нас тут є fat, повненька. Далі, other, сюди можна додати оце ж те, що о, інші характеристики, що є борода, наприклад, так? Що <clears throat> людина ходить, можливо, із stick, паличкою. <clears throat> Можна сюди ще додати і цю характеристику. Колір очей можна додати, що тут були тільки blue, а ми додали ще green. Попрацюйте, будь ласка, ще з вправою три, чотири, п'ять, аби доповнити цей опис. І, до речі, волосся, бачите, не тільки curly, а ще у нас яке у нас волосся тут? Wavy буває волосся, та ще straight. Straight – це пряме. Окей. Great, well done. Додавайте якомога більше характеристик людини та її зовнішності. That's all for today. На цьому це все. Сьогодні на уроці ми з вами розібрали структуру have got, has got. У мене на каналі у, є плейлист онлайн-уроки.
Це були записані трансляції цих онлайн-уроків. Можете зайти до цього плейлиста, там у мене є якийсь урок під номером, там перші уроки, там, де ми розбирали з дітьми have got, has got. Кому цікаво ще, будь ласка, перегляньте це відео, виконайте там усі вправи. Там є інтерактивні вправи в описі під відео. Ну, хто кому, звичайно, не зрозуміло вживання have got and has got в англійській мові. На цьому це все. Goodbye, good luck. Зустрічаємося з вами на наступному уроці. На наступному уроці listening аудіювання, speaking говоріння. Ну і ми також трошки з вами затронемо ще тему, зачепимо grammar, order of adjectives, порядок прикметників в англійській мові. Тобто попрацюємо конкретно до сторінки сімдесят п'ятої. Гаразд, разом. Все, чекаю вас на наступному уроці з нетерпінням. Goodbye, good luck!